Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті тридцять четверте заняття, тема якого ділення многочленів. Давайте згадаємо, що називають многочленом. Многочленом називають суму або різницю декількох одночленів. Ось дивіться. Многочлен х куб мінус п'ять х квадрат плюс шість х плюс сорок складається з одночленів х куб, мінус п'ять х квадрат, шість х та сорок. І нам цей многочлен треба поділити на многочлен х плюс два. І одразу, найбільша степінь цього многочлена, вона зазвичай зазначається, це три, тому що найбільша степінь цього виразу – це третя степінь. Тут, відповідно, перша, тому що х у першому степені. Давайте спробуємо поділити. Яким чином відбувається ділення многочленів? Ділення многочленів відбувається послідовно. Спочатку нам необхідно зменшувати степені. Дивіться. Возьмемо х квадрат. Х квадрат помножити на х – це буде х куб. Х квадрат помножити на два – це буде плюс два х квадрат. Після цього ми віднімемо від верхнього многочлена нижній. Х куб мінус х куб – це нуль. Мінус п'ять х квадрат мінус два х квадрат – це виходить мінус сім х квадрат плюс шість х і плюс сорок ми допишемо. Тепер, після цього, нам необхідно позбавитись від мінус сім х квадрат. Як ми це зробимо? Ми все з вами домножимо на мінус сім х. Мінус сім х помножити на х – це буде мінус сім х квадрат. Мінус сім х помножити на два – це буде мінус чотирнадцять х. Тепер ми це все віднімемо. Мінус сім х квадрат мінус мінус сім х квадрат – це буде нуль, тому що мінус на мінус дасть плюс, і таким чином вони скоротяться. шість х мінус мінус чотирнадцять х – це виходить двадцять х. двадцять х плюс сорок. Далі. Нам треба позбутися від двадцяти х. Для цього ми домножимо на двадцять. двадцять помножити на х буде двадцять х, двадцять помножити на два буде сорок. Віднімемо і виходить в нас нуль. Тобто, під час ділення многочлена х куб мінус п'ять х квадрат плюс шість х плюс сорок на, одноч... на многочлен х плюс два ми отримали х квадрат мінус сім х плюс двадцять. Це є розв'язком. Але буває так, що ділення відбувається з остачею. Зараз я вам покажу, як це відбувається. Дивіться. Нам треба поділити многочлен х у четвертому степені мінус х квадрат плюс одинадцять на многочлен х плюс один. Для цього ми знову ж таки будемо збавляти наші степені. Беремо х куб. Х куб помножити на х – це х у четвертому степені. Х куб помножити на один – це буде плюс х куб. Віднімаємо. Х у четвертому степені мінус х у четвертому степені – це нуль. Далі у нас виходить мінус х куб Х квадрат ми просто зносимо і одинадцять дописуємо. Тепер нам необхідно позбутися від мінус х куб. Для цього ми домножимо все на мінус х квадрат. Отже, мінус х квадрат на х – це мінус х куб. Мінус х квадрат на один – це мінус х квадрат. Тепер ми це все віднімемо і додаємо. Отже, мінус х куб мінус мінус х куб, вони скорочуються. Мінус х квадрат мінус мінус х квадрат, вони також скорочуються, так як мінус на мінус дає плюс. І залишається в нас просто одинадцять. Отже, результат від ділення х у четвертому степені мінус х квадрат плюс одинадцять на многочлен х плюс один – це многочлен х куб мінус х квадрат. І одинадцять в нас остача. На цьому в мене все. Сподіваюсь, тему ви зрозуміли. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.